Привіт! А сьогодні ми вирішили поїхати на ферму для діток, яка називається Bishop's Pumpkin Farm. Ось це вхід. Так вона виглядає. Сьогодні дуже багато людей, тому що ми приїхали на вихідних. Тому не робіть таких помилок, як я. Не їдьте на вихідних. <laughs> Ось так. Збоку це виглядає, багато тракторів, можна пофоткатись. Не знаю, чи робочі. З цієї сторони точно робочий, він може покатати діток. Ось тут, напевно, реклама висить, там багато гарбузів можна купити, а там люди їдять. Там якби багато столових, як по-нашому. Першим ділом ми їдемо на потяг кататися. Було весело. Ось це така лінія. Дуже багато людей, але воно того варте, вони швидко рухаються, тому що багато людей пускають. Ось так виглядає з іншої сторони, там багато-багато гарбузів. І ось ми поїхали. Поїхали з нами. Побачите кругом ферми. Будемо їхати і побачите, що там є. За цей потяг ми заплатили 4 тікети за кожну людину, включаючи батьків. Ось. А ticket коштує $1.29, так що ви розуміли, про що я. Так, це вже почалася ферма. А там були... Ось, дивіться, це саме смішно. Одна козочка там залишилась. Пасеться. А ось ця техніка з якихось 40-х, 50-х років. Дійсно, видно, що вона <laughs> дуже стара. Ось тут же ми бачимо коників. Там корови. І це дійсно ферма, тому що тут дійсно тваринки справжні, їх кормлять, годують. Ми просто дивимося на це все. А ось тут, це зелене, це все кукуруза засаджена. Точно як в Україні, тільки тут гроші заробляють. Ще один коник. Ось так ми катаємось. Ще один. Все, звичайно, вам не зможу показати, тому що обійти цю ферму за день це нереально. Це велика втома. А ще з дітками це взагалі важко. Ось бачите, які вони старі. Ще можна просто прокататися, як в якомусь музеї, тільки на вулиці, на фермі. Ні, справді, дуже цікаво. Навіть мені, дорослій жінці, я отримала задоволення. Ось ми вже під'їжджаємо. А це знову ж таки гарбузи. Їх можна нарвати і не знаю, чи купувати їх, чи можна безкоштовно брати, не знаю. Ось це, тут за цією загорожею знаходяться такі, бачите, столики, така маленька територія, де можна посидіти, поїсти, відпочити. І маленькі такі ларочки чи магазинчики, навіть не знаю, як вони називаються, там мексиканська їжа є, також американська.
Ось нас так зустрічають, ми вже під'їжджаємо до кінця. Кататися можна скільки хоч, але, звичайно, з доплатою. Ось такого ми чоловіка побачили, він там грає на всіх інструментах, і грає на гітарі, і на барабанах, і ще на чомусь, бачите, там і ногами, і руками, і ще й співає. Ось гірка для діток спускатися. Це перша з багатьох. А це морозиво, дивіться, яке воно маленькими шариками зроблене. Це іншої дівчинки, інший смак. Я як попробувала, я залишилася задоволена. Це дуже смачне морозиво. В такому маленькому типу селищі зробили так гарно. Ось я його пробую, і я вам скажу, що я отримала від нього задоволення. Я солодкоїжка і дуже люблю морозиво. <laughs> І зараз вам покажу, пройдуся трішки, де ми тут сиділи і морозиво, як воно тут виглядає. Ось курочки куткудакають, ну вони не справжні, але так якби шоу зроблене для людей, щоб дивитися. Цікаво. Тут ще будинок, банк, якщо я не помиляюсь. Так. Хотіла зайти, але <laughs> там виявилось багато діток, то не пішла. Ще одні маленькі. Оці. А ось тут озеро і така берізка чи що це, ну дуже гарно, нагадує Україну. Це з іншої сторони цього селища. Ось тут знову парки. Ось тут такий шоумен показує там всякі трюки, смішить людей. Ось це так виглядає ці парки. Знову ж таки, багато парків на кожному куточку. Ось ще один. Ну, за цей потрібно вже платити квиточками. Так. Ось тут платити, він приймає квиточки. А це ще одна фотозона з сіном, а також гарбузами. Ми тут пофоткалися, тут дуже гарно, як ви бачите. А це чайні кружечки, типу, і тут на них так катаються. Ну, я не пішла, тому що мене укачує. З іншої сторони, багато-багато соняшників, і можна туди йти і рвати. За це потрібно платити, звичайно, 6,50, щоб нарвати для себе. Там, якщо не помиляюсь, є сімушки в них. А це ще одна розвага для діток. А це вже справжні коники, на яких можна покататися. Дуже файне задоволення для діток. Ну, мені жалко, звичайно, було коників, тому що це цілий день і кожен день це важко. Ще одна фотозона, бачите, з гарбузами. Будиночок такий. А це ще для діток зробили таке. Ось ще один атракціон, який моїй доньці подобається. Тут, звичайно, за батьків можна не платити, тому що стоять батьки, якщо діти маленькі. Було весело.
Ці літачки, ну просто нам дуже сильно сподобались. Минулого року моя донечка не хотіла йти, а цього року вже пішла і не пожаліла. Ось ці черги тут, ми в черзі стоїмо, а там спереді, що люди це дивляться просто. Оці, що стоять спереді, вони дивляться. Ось і ми катаємось. Знаєте, скажу чесно, я сама отримала велике задоволення, хоч я і вже <laughs> доросла жінка, але в нас в Україні такого не було, точніше, не було можливостей нам на таке ходити. Багато хто мене зрозуміє. Тому я дійсно насолоджувалась і з задоволенням ходжу своєю донечкою на такі атракціони. Ось бачите, можна дивитися зверху, це все ферма. Ось там будинки, що ви бачите, це все ферма, вона дійсно велика. Це зробили сіно, що можна стрибати діткам на ньому. По бокам положили такі тюки сіна, а посередині поставили батут і насипали наверх сіна. І дітки собі скачуть. Ось що ще було папет-шоу. Показували ці, я не знаю, як і вони називаються, чи я правильно кажу, чи ні, але бачите, свинка бігає. І вони там говорять такими голосами смішними. Діткам подобається. Це вже ми йшли назад, і тут багато-багато магазинчиків. Хоча і магазинчики і там всередині ферми є різні, а я просто вже не знімала. Ось тут можна купити собі сувенір або фрукти, овочі. Тут знову ж таки старий трактор. І тут машини вже ті ж самі, ми виходимо назад. Ось так вони виглядають. Було гарно, ми гарно провели час, і ось вже пора їхати назад додому. Дякую, що ви були з нами. З вами була американочка Оксаночка. До нових зустрічей. Па-па!